Вітаю двох подруг, манекенниць і одночасно найкращих, найстильніших за версією журналу Harper's Bazaar. Чи переглядаєте ви потім світлини зі світської хроніки, критикуєте подруг чи одна одну?
Завжди шукаю свою фотографію, е, зберігаю її, а потім публікую в себе і дивлюсь тільки на себе.
Я любуюсь всеми.
Я милуюся усіма.
Чи не трапляється з вами такого, що не хочеться вдягатися на світський захід? Тому що в роботі так багато вбрання, так багато в чому вас фотографують для глянцю, і так багато чого ви одягаєте на подіум, що просто немає сил ще й одягати щось красиве на світський захід.
Так було зі мною сьогодні. Я ще о сьомій тридцять була вдома і думала, я нікуди не піду. Просто навіть сил не було, тому що в мене зйомка на зйомці, я просто виснажена. І останньої хвилини я вдягнулася і прийшла. Але у житті кожного дня я вбираюсь так, що ти мене не пізнаєш, бо в мене такі треніки, худі, і я завжди у, у кросівках чи у такому дуже комфортному взутті.
Взагалі манекенниць зрідка можна побачити у вечірніх сукнях.
Ой, я люблю вечерние сукни.
О, я люблю вечірні сукні.
Ви, Ело, виключення з правил.
Если честно, это зависит от моего настроения.
Якщо чесно, це залежить від мого настрою. Від початку, збираючись сюди, я вдягла одне вбрання, але буквально за десять хвилин до виходу перевдягнулась.
Изначально, идя сюда сегодня, я одела один наряд, и буквально за десять минут перед выходом я переоделась.
Це залежить тільки від настрою.
Это зависит только от настроения.
Не так давно у вас був день народження, святкували ви його в Парижі, зібрали всіх своїх подруг, також манекенниць. Чи змушуєте ви своїх гостей дотримуватися дрес-коду і обов'язково бути нарядними, ошатно вдягнутими?
У нас у всіх були нотки Франції.
Ой, я не знаю, это у нас все было такое нотки Франции. Все девочки одеваться решили сами по себе, как француженки.
Усі дівчата, не змовляючись, вирішили вдягнутися як француженки.
Никто не договаривался, но настроение было у нас такое.
Ніхто не домовлявся наперед, але такий був настрій.
Які подарунки отримували? Чим можна здивувати манекенницю з великим стажем?
Вот подарунок.
Взуттям?
Да. Взуття.